Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1073 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. Наше завдання – побудуйте в одній системі координат графіків функцій та знайдіть координати точки їх перетину. Так, ну, друга функція, ми розуміємо, що це пряма y дорівнює 2, так? А ось для першої функції нам потрібна таблиця. Почнемо з таблички. Так. Величенька вона у мене вийшла на два значення, так? Нам треба 2 найбільше. Так, ну приблизно. Так, будемо брати таке, щоб у нас виходили цілі числа, щоб нам було найкраще побудувати. Ну, наприклад, давайте x, y, 0 і 2. Можемо взяти, можемо взяти. І що замість х ми підставимо 0, тому у нас буде 1,5, так, y дорівнює 1,5 помножити на 0, так, замість х мінус 4. Розуміємо, що тут 0, тому мінус 4. Мінус 4, і коли ми підставляємо 2, це буде y дорівнює 1,5 помножити на 2 мінус 4 дорівнює. Це 3 мінус 4, від більшого віднімаємо менше, це буде мінус 1. Мінус 1. Так, точки є. Я хочу вам запропонувати геогебру для побудови графіків. Я розумію, що вам треба на листочку, але я думаю, із намалюванням чи рисуванням координатної площини для вас це не проблема. Тому переходимо. Ось так у нас виглядає геогебра. Так, я думаю, ви вже з нею знайомі. Якщо не знайомі, то будете знайомі. На жаль, вам не видно всього, але тут дуже удобно будувати все ж таки графіки. В меню тут трошечки зверху, але, на жаль, вам не видно. Ну, нічого. Так. Значить, ми вводимо нашу функцію y дорівнює 2. І відразу у нас з'являється, ось у вас, я думаю, видно, y дорівнює 2 з'явилося, так? І у нас з'являється графік. Другий наш графік. Так, додаємо y дорівнює, так, 1,5 х мінус 4. Х, бачите, відразу з'явилося. Так, але у нас ще мінус 4 є, так? Ось у нас вийшли такі графіки. Звичайно, що ми можемо ще помітити тут по точкам, так само пряму можемо провести.
Так, ну назад тут я не можу, але точки можу поставити. Так, які у нас є точки? 0, мінус 4. Ось вона, бачите, точка? Ось у нас є. Так, і наступна 2 мінус 1. 2 мінус 1. Ось вона точка. Ось прекрасно у нас такий графік. Але тут дуже чітко видно точку перетину, правда, двох графіків. Ось вона точка перетину, так? Яка має координату. На жаль, тут написати не можна, але зараз повернемося до дошки. Значить, у нас координата 4, 2. Тобто відповідь наша буде 4, 2. Так, 4, 2. Користуйтеся, якщо не зможете, я розумію, що вам треба в зошиті це все намалювати, то малюємо координатну площину і малюємо прямі, так, через ці точки. Я думаю, ви вже вмієте. Так, ну все, відповідь є. Це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!